Всім привіт, рад вас бачити, і сьогодні я розповім, як доглядати за рибкою півник. Поїхали. Рибка півник походить з Таїланду, Сіам, Південної Східної Азії та Індонезії. Двох самців в акваріумі тримати не можна. Якщо ви не хочете півників розводити, то для одного самця потрібно п'ять-шість самок, не менше. Через те, що ваш самець заганяє самок, і це приведе до гибелі ваших самок. Фільтру не потрібно, якщо ви тримаєте одного півника в банці. А якщо великий акваріум і там багато півників, то потрібен, тільки щоб не була сильна течія, бо півників, для півників сильної течії не потрібно. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, бувайте!